Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку в Епіцентр до квітів. Дуже гарні рослинки, сінполії. Деякі відквітли вже, стоять із бутончиками ще є. Цикламени дуже красиві, біленькі, такий ніжний, ніжний рожевий колір. Цикламен, цикламен квітне всю зиму, зиму. Хризантеми, такі як помпони, дуже гарні, як балабони. Хризантеми. Глоксинія відквітла, а є з бутончиками. Пуансетія або різдвяна зірка, такий колір лосося, рожевий, блідий, і ось бачите, ще такі, як кленові листочки пуансетія. Світло-рожева, темно-рожева. Дуже гарні кущики. Ну, такі красиві, строкаті. А ось який цикламен компакта. Такий маленький-маленький, невеличка рослинка. Троянда патіо. Ну, які красиві. Це амариліси. У них луковички воском покриті з таким Санта-Клаус.
Гіацинти. Гіацинти – це як диво, яке, ось бачите, збирається квітнути. Гіацинт – початок зими. Ну і багато каланхоє квітне взимку. Каланхоє – це його час квітнути. Це рослинка з Африки, в них зараз літо, вони квітнуть. Такі є великі кущі, маленькі, різні яскраві дуже кольори. Такі, бачите, Шлюмбергера збирається квітнути, теж великий розмір рослинки, дуже багато бутонів. Ну і такі маленькі шлюмбергера, вони досить такі маленькі, тут дві гілочки, може. Тілансія. Дуже красива рослина. Тілансія теж збирається квітнути. Це гузманія сортова. В неї такі квіти, як наче шишки такі будуть. Теж вона збирається квітнути, дуже красиві кольори має рослинка. Це врієзія, схожа на такого тигра, крокодила, такі червоні-червоні е, квітки, як колосочки. Ну, антуріуми різних кольорів, цікаві є кольори, такий рожевий, гарний, дуже велика квіточка, ось темно-червоний, і там е, сама оця е, тичиночка, як пальчик, такий він маленький дуже. Різні розміри, багато. Дендробіуми заховалися. Яскраві теж гарні в них квіточки.
Це фаленопсис каскад, теж дуже красиво, дуже цікаві тут сорти. Можна знайти такі, які мають аромат. Фаленопсис один, дві гілки, і тут дикий кіт сорт. Дуже теж гарна рослинка. Фаленопсис дикий кіт. Можна цікаві сорти знайти, такі венозні орхідеї. А ось який як тигр, це сортова. І має аромат оця орхідея. Фаленопсис одна-дві гілки. І це теж дуже сортова рослинка. Ну, вони всі сортові, можна підібрати на будь-який смак. Це фаленопсис одна гілочка, така цікава смужка на язичку. От ніжний такий рожевий і білий язичок. Такий, як метеличок, такий красивий фаленопсис. От, вся в крапочку. Це дуже гарно. Дуже гарно саджати фаленопсис груповими посадками, коли їх багато. І ось стоїть оцінений цимбідіум. Дуже ніжного рожевого кольору квіти в нього. Він там з бутонами заховався. Цимбідіум. Ось така яскрава орхідея. Азалії квітнуть неймовірно такими великими кущиками квітів, гарно.
Бачите, які це великі дереви, деревця, це нижчі кущики азалії, сортові. Тут різні, ті, що ще збираються квітнути. Цикламени. Теж гарні кольори, подивіться, який він тільки гарний. Цикламен. І міні, мінюшні, зовсім маленькі цикламени. От він буде квітнути всю зиму. А ось які гарні пелюсточки. А от дивіться, які квіточки у цикламена з рюшечками. Цікавий сорт. Дуже цікавий.